Друзі, привіт! Робимо розпаковки з aliexpress. Погнали! Перша посилка — це у нас ось така штука. Ось така штука, подивимося яка, тому що я не пам'ятаю, що це навіть, а зараз згадав. Це у нас такий пристрій дозування, чи як вам скажемо, да? Ставити на пляшку там. І ось тут, хоча мені дуже цікаво, ага, це для повітря, ось тут така штука, бо я думаю, як воно ж буде йти, якщо воно буде закінчуватися. Це, напевно, для повітря, щоб воно туди виходило. І ви собі наливаєте. Сюди йде повітря і все. Ось така штука. Ну, наскільки якісно, не знаю, тому що потрібно перевірити, як вона буде в першу чергу працювати і з якими пляшками, а друге, ось ця штука просто болтається, ну і вона така гостра. Коротше, якась така штука. Так, наступне беремо ось таку посилочку побільше. І що я можу вам сказати? Тут взагалі мені смішно, що тут може бути. Це тут, щоб щось не пірвати, не пошкодити. Дуже. Дуже щось воно тут. Ага, дивіться. Так, не пошкодив, ні, не пошкодив. Це у нас тут виходить ось така мотузка. Якась вона дуже тоненька і дуже смішна за свої кошти. Умовно кажучи, це ніби шовкова нитка. Я не знаю, яка тут її товщина, але і стільки тут, ну я думаю, тут метрів 5, можливо 5 метрів. Тут, в принципі, нічого не вказано і, а, в принципі, ще одна є. Ось. Я думаю, тут також, можливо, 5, можливо, навіть і менше. Це вже мотузка потовстіша. Ось такого чорного кольору, і вона ніби блистить. Я вам скажу, така блискуча, якась незрозуміла. Ну, можливо, метрів тут по 5. Це ось такі дві мотузки. Їх можна використовувати. Це як шовкова нитка, дуже тоненька, прям. Я не знаю скільки, ну пів міліметра, можливо, це десь ніби 2 міліметри товщина. На шию як мотузку щось вам підвісити, можливо, браслет такий робити. Я вже не знаю, що вам сказати. Ну, отака штука. Так, і наступна, це у нас ось тут прям уже багато. І ось тут у нас товщина вже, я вам скажу, десь, можливо, міліметр. Інформації не вказано, рол якийсь, але що тут до чого? Тут уже, в принципі, таки досить багато. І тут вона десь, здається, міліметр товщини. Ось така катушечка. Я не пам'ятаю, що по стільки, але ось ця вже така, знаєте, мені здається, такий середній варіант між цими двома, можливо, міліметр. Ну і тут є вже метрів, я думаю, так, побільше. Ось такі штуки. Так. Все порожнє. І наступна у нас ось така посилка. А ця посилка у нас консолідована, я так розумію. Ні, це посилка з вкладки Choice, там де товари від 2 доларів 3 штуки. Але товари, відповідно, дорожчі.
Ця штука у нас щітка, тільки не для унітаза, йоржик, а для того, щоб чистити якісь банки. Да? Ось 3-літрову банку, до прикладу, хоча не знаю, як воно буде, якщо воно крутиться, ось це все покручується, бачите? Воно мало б бути, скажімо, нормально стояти. І, ну, коли ви будете щось чистити, воно буде прокручуватись. І ефекту з неї, ну, хіба коли ви ось так чистите сюди-туди, і воно може зніматись. Ну, така штука, не знаю, кілька доларів вартує. Давайте будемо по порядку. Що у нас тут? Тут у нас ось такі гачки. Я не буду, можливо, виймати всі, хоча прийдеться, тому що вони всі один за одним зацеплені. А хоча ні, дивіться, ось такий гачок, вішалочка. Тобто ви собі тут щось собі зацепили, я не знаю, що тут зацепляти, для чого я брав, але факт в тому. І все, і ви собі повісили. Ось такі вішалочки, вішаки для одягу. Можливо, штани, до прикладу, да? Ось однією штукою зацепили за штанини, да? І ви собі підвісили. Або для чого. Я навіть не пам'ятаю, для чого я їх брав. Ну, якісь такі невеликі речі, може футболки, ну, неважливо. Ці всі товари можете там знайти. Вкладка, я вам кажу, яка. На головній сторінці. Посилань на них не буде, тому що там посилань немає, ви собі заходите і додаєте в кошик, там є собі свій кошик. Так. Наступне у нас ось такі якісь також крючки. Скільки їх тут? Тут їх небагато. Тут їх 4 штуки, щоб ви розуміли. Це прям дуже мало. Мало бути їх 10 штук, наскільки я пам'ятаю. Їх 4 штуки. Це ніби ось такі. Також ви собі їх десь там прикрутили, і ви маєте такий вішачок уже якийсь, да? Ну, таке воно, я вам скажу. За тих 2 долара, чи скільки воно, чи 3 вартує, воно того не вартує, дійсно. Тобто це реально якийсь, ну не те, що не потріб, але якщо б 10 штук було так, а тут 4 штуки виходить, то, ну, це смішно. Китайці дурять, я вам скажу. І нормально. Так. Наступне це у нас ось такі лампочки в габарити. Так, ось такі лампочки, бачите? Їх у нас тут є 3, 4, 5, 10 штучок. 10 штучок, не пам'ятаю, 3 долара можливо, тому що вони часто якби перегорають. Ось такі діодні. Тут 3 діодика, тут спереду і з цієї сторони. Як вони працюють і що, я не знаю. Ну, ось такі. Там за 3 долари, в принципі, 10 штучок там по 13 гривень. Ну, нормальна ціна, тому що у нас звичайні там лампочки, не знаю, 25 гривень, здається, прості такі. А це вже такі діодні. Так, наступне це у нас ось такі штуки, такі, їх у нас також 10 штук. Для чого це, я не пам'ятаю. Ось якесь, наприклад, мусорне відро і зацеплювати мусорний пакет, щоб він не скользив. Ось для такого, мені здається, ось ці штуки. Призначення. Ну, коротше, такий трошки непотріб.
Так. Тут у нас також лампи. Так, тут немає нічого. Тут у нас лампи, але в нас тут вже виходить якась інша кількість. Я вам так скажу. Ось таких ламп у нас мало бути також 10, є 10. І ці на порядок, дивіться, потужніші мають бути, тому що в них ось тут уже 6 діодів, і ось тут уже виходить 10. Звісно, вони дуже криво там все приклеєні, але я думаю, їхня яскравість набагато більше. 6 і 10, а там, виходить, по 3 штуки. Ось такі. Треба буде їх перевірити, як вони там світять, звичайно. Але буде, знаєте, як там одноразові такі. Але краще купити якісь якісніші, чим їхати з такими, незрозуміло, коли вони там перегоріли і так далі. Ну і ось тут ми маємо у нас, не знаю, так, у нас тут 3, тут у нас 6, і тут у нас 10, і тут у нас виходить 10, 20 ось таких. Ну, я вам скажу, це взагалі, у них тут такі діоди, які вперед жодного, ну, це ж такі реально якісь взагалі незрозумілі. Хоча, в принципі, як для габаритів. Я вам скажу так, потрібно тестити і тоді вже робити якісь висновки. Ось на цьому все. Так, ось така упаковка стяжок. 50 штук, 7,2 на 300 мм. Тобто 30 см. І яка їхня особливість, вони багаторазові. Я їх не буду відкривати, щоб потім не розгубити їх. Але ось покажу вам тут, якщо буде видно, ось тут є отака штучка, ви її натискаєте і вона попускається. Ну, такі досить міцні і багаторазові стяжки. Можна використовувати, ну, в будь-яких, скажімо, цілях, де вам потрібно. Тут, в принципі, багато, бачите, на лампи. Так, наступне це ось такі штучки. Умовно кажучи, ніби хомути, да, в машині щось там потрібно, якісь шлангики, скажімо, підв'язати. То ось така штука. Також. Так. Тут у нас нічого немає. І ще повинні були бути якісь лампи такі більші, солідні. Можливо, вони тут. А ні, тут ламп немає, я вам скажу. Десь мають бути ще лампи, можливо, вони десь в дорозі їдуть. Це у нас прищепки такі металеві. Я вам скажу, я думаю, що вони такі ніякі. Да, ось. Можна розрізати і пальці, і все, що хочете, не хочете ними. Вони такі, ну, якісь взагалі ніякі. І вартують кілька доларів. Ніби нержавійка якась, але, скажімо, ну, ось таке. Гроші на вітер, умовно кажучи, посилка. Так, друзі, ще маємо ось таких посилок багато в наступних випусках. Тому підписуємось, ставимо лайк, пишемо коментарі і всім пока.